Привіт, дівчатка! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілонка, і сьогодні у нас чудове тренування на все тіло. Готові до активності та енергії? Тоді розпочнемо. Ставимо ручки на ширину плечей, долонька під плечима. Закладаємо праву ніжку вперед, дві ніжки, як одна ніжка, гомілки стопи прижаті до підлоги, підйоми натягнуті. Ручки переставляємо трішки вперед, робимо кругові стегнами, сідницями, тазом склались в сторону, вперед, поясничку не прогибаємо, в сторону, назад. 8 разів. І максимально амплітудно. Раз коло. Два. Дихаємо. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Змінюємо на іншу ніжку. Так. І в ліву сторону. Раз. Два. Максимально амплітудно. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Дуже добре. Ножки ставимо на ширину стегон. Колінка, стопочки прижаті до підлоги, гомілки також. Ми кут 90 градусів фіксуємо, тянемося двома ручками вперед, локті витягнуті, ручки витягнуті. І ми зігнули раз спиночку, заокруглили. І сідниці таз також вперед, носиком тягнемося до лобка. І вниз два. Нагору робимо видих, вдих. І раз, два. Раз, два. Повільно, стримано працюємо тілом. І раз. 75% нашого тіла на ніжках. Стопи гомілки не відриваємо. Заокруглюємо спинку. Сідниці таз також. Раз.
Два. І ще раз. Два. І останній разочок. Раз. І два. Фіксуємося у положенні 15 секунд. Дихаємо носиком вниз. Так, акуратненько сідаємо сідницями на підлогу, через горбик виходимо нагору. Молодці, дівчатка. Ставимо ручки на ширину плечей, ножки на ширину стегон, на полупальчики на флекс, коли стопа на себе. Зараз закладаємо ручку за голову у замочок і піднімаємо повільно раз. Локоть нагору в потолок, дивимося очима в потолок і опускаємося два. Зрівняли квадрат, два стегна, два плеча. І знов нагору робимо видих. Стегнами, сідницями не крутим, одна спина працює. І два. Нагору. Раз. Ліву лопаточку виштовхуємо вперед, право назад. На ліву ручку не спираємося, витягуємося нагору. І раз, два. Дуже добре. І раз, два. І раз, два. І раз нагору. Два. Стегнами не допомагаємо. Раз, два. 75% нашого тіла на ніжках. Щоб не боліла кість, ручка. Раз, два. І останній разочок. Раз. Фіксуємося на 20 секунд. Чудово. Змінюємо на іншу ручку. І раз, два, 3, 4. Хороший флекс тримаємо. 5. Дихаємо. 6. Повільно, стримано. 7. Прокручуємося талією. Фіксуємося. Чудово. Ніжки разом. Сідаємо сідницями на стопи, розкрили колінка і потягнулися вперед, розслабились, відпочиваємо. Праву ніжку вперед, п'ятка чітко під колінком, навіть трішки більше вперед, дві ручки біля правої стопи, ручки на ширину плечей. Ми зараз йдемо у розтяжку вниз, спинка у нас рівна, максимально сідницею та тазом вниз, на свою амплітуду комфортно. І вертаємося два. Переходимо на опорну ліву ніжку. Праву ніжку не розгибаємо. І раз, два. Повільно, стримано, акуратно. Дихаємо. Повністю ціла стопа стоїть. Колінко на третій пальчика стопи.
Так, добре. Ручки трішки вперед. Зараз задня ніжка на флекс, на полупальчик. Витягуємо колінко, фіксуємося на 10 секунд. Слідкуємо за передньою ніжкою. Чітко п'яточка під коліном. Супер. Тепер піднімаємо ліву ручку раз нагору і опустили два. Знов раз від локтя і два. Дихаємо. І раз, два. Коли прокручуємо корпус, ніжки стегна не крутимо. У ніжок своє положення, у корпусу своє. Супер. Одразу змінюємо на іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили колінко. Відпочиваємо. Повільненько піднімаємося і опускаємося у маленькій амплітуді. Маленька компенсація, щоб наші ножки, корпус трішки відпочив. Чудово. Змінюємо на іншу ніжку. Так, слідкуємо. Спинка рівна. Чудово, фіксуємося у розтяжці. Трошечки посидимо. Спинка рівна. Добре. Ніжка флекс на полупальчик. Фіксуємося на 10 секундочок. Піднімаємо праву ручку повільно. Раз від локтя. Два. І другий. Чудово. Ще трошечки.
Так, і останній. Супер, змінюємо. Раз. Не сідаємо на плече, тягнемося двома ручками в довжину. Так. І останній. Добре, зійшли. Стопа натягнута і по чуть-чуть. Раз. Відпочинок. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Сходимо. Ножки збираємо разом. Ручки долоньками нагору, ручками назад. Спираємося і дихаємо. Ніжки ставимо по сторонах, стопочки, п'яточки під сідницею. Зараз ручками тягнемося вперед. Ми зараз робимо вправу хвильку. Підкручуємо сідниці таз, зігнули спинку, так? Максимально носиком тягнемося до лобка, повільненько лягаємо тазом, так, підбородочок ще прижатий до корпусу. Як тільки таз нас ліг, так, запрокидаємо акуратненько голову, не сильно, не давимо на хребетну артерію. Ідемо вниз, ножки у нас гарно натягнуті, ручки у нас зараз долоньки під, тобто біля грудного відділу. Піднімаємо сідниці, так, і сильними ручками та сідницями допомагаємо собі. Виштовхуємося, локті слідкуємо чітко нагору, грудним відділом по підлозі. Два. І знов хвилька. Раз, плавненько. Вниз, сіднички. Так, працюємо. Стопочки дотягуємо.
Чудово, ще два, дихаємо плавно, от максимально, як киця. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Тут розслабтеся, нічого не зажимаємо. Чудово. Ніжки ставимо по сторонах, стопочки, п'яточки під сідницею. Зараз ручками тягнемося вперед. Ми зараз робимо вправу хвильку. Підкручуємо сідниці, таз, зігнули спинку, так? Максимально носиком тягнемося до лобка, повільненько лягаємо тазом, так, підбородочок ще прижатий до корпусу. Як тільки таз нас ліг, так, запрокидаємо акуратненько голову, не сильно, не давимо на хребетну артерію. Ідемо вниз, ножки у нас гарно натягнуті, ручки у нас зараз долоньки під, тобто біля грудного відділу. Піднімаємо сідниці, так, і сильними ручками та сідницями допомагаємо собі. Виштовхуємося, локті слідкуємо чітко нагору, грудним відділом по підлозі. Два. І знову хвилька. Раз, плавненько. Вниз, сіднички. Так, працюємо. Стопочки дотягуємо. Чудово, ще два, дихаємо плавно. От максимально, як киця. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Тут розслабтеся, нічого не зажимаємо. Чудово. Лягаємо на спинку. Піднімаємо кут 90 градусів, ручки в сторону, долоньками вниз. Хороший флекс. Стопа зафіксована, колінка також не згибаємо, щоб правильно у нас працювали м'язи, бо коли ніжки будуть зігнуті, буде ось ця частина працювати. Нам не потрібно. Витягнули і працюємо лише подушечками та пальчиками. Зажимаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Піднімаємо ручки і ніжки нагору. Ніжки у нас трошечки полузігнуті, локті також ручки. І робимо вправу тарганчика. Трусимо всім, чим там у нас є трусити. Так. Розганяємо кровообіг та лімфу. Дихаємо ще трішки. Так, давайте. Гарні тарганчики. Так. І все. Розслабилися. Тренування завершено. Сподіваюся, ти відчула покращення у своєму тілі. Якщо тобі сподобалось, не забудь оцінити це відео лайком, коментарем та підписатися на мій канал, адже для мене дуже важливий твій зворотній зв'язок. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!